Різдво. Скільки тепла в цьому слові, добра, а ще надії. Це час дива і здійснення бажань. Час, коли ми маємо збиратися з нашими рідними і близькими за святковим столом. Нехай всі, хто чекає найрідніших із фронту, обов'язково дочекаються, а наше спільне прагнення до перемоги здійсниться якнайшвидше. Від щирого серця вітаю всіх нас з Різдвом Христовим і Новим роком. Нехай цей рік стане переможним для нашої держави і для кожного з нас. Нехай дух Різдва об'єднає всіх нас в одну родину. Підтримуємо один одного, допомагаємо, піклуймося, захищаймо. Нехай це світле й чудове свято принесе те, про що мріють всі українці – закінчення війни і життя в мирі. Дякуємо Збройним силам України. Христос народився! Славімо Його!